Доброго дня! Я з України, мене звати Оксана, і я рада вас вітати на своєму рукодільному каналі. І ось мій новий процес, нова така робота, я б сказала, така досить велика. Перша така робота — це вишивка сорочки, точніше заготовки сорочки. Це в нас барвиста вишиванка, сорочка ес де нуль тридцять сім ка бе тридцять чотири ен ен. Це сорочка дитяча має бути на чотири сім сім років. Так, у нас тут три кольори бісеру йде, загальна кількість десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім бісеринок потрібно пришити. Так, що у нас схема? Сорочка йде в нас на атлас котоні заготовка, п'ятдесят відсотків поліестеру, п'ятдесят відсотків котону. Для вишивки бісером або нитками можна вишивати. Комплект містить відріз тканини шістдесят п'ять на сто сантиметрів, тридцять на п'ятдесят і два відрізи по п'ятдесят на п'ятдесят. І інструкції до вишивання. Ось так. О, ще у нас. Так, ну я її ще не відкривала, я нічого не бачила. Це я просто витягнула це, щоб порахувати кількість, загальну кількість бісеру. Але, ще я вам скажу, я вишивати буду не бісером, я буду вишивати нитками. Я вже купила ниточки до неї, і в мене буде це вишивка нитками. Так, зараз ось нитки, які я взяла. Купувала я нитки, ну, в себе в офлайн-магазині. Взяла дві білі, я думала, можливо, ось ці проміжки, ось тут я буду вишивати білими. Хоча не знаю, можливо, і не буду залишити, бу-, залишу так, ну, буде видно. Два моточка ось такі світло-голубенькі, такі два синіх і таких чотири темно-синіх. Так, ось такі ниточки я взяла. Так, це в нас що? Увага! Ми рекомендуємо перед, перед вишивкою з заготовки звернутися до кравчині, щоб... Угу. Так, для того, щоб вишиванка гарно лягла по фігурі, потрібно наперед зняти мірки і помітити краї вишивки. Ну, я думаю, це для вишивки нитками це не так, ну, так крепко потрібно. Якби бісером, да. Якщо там десь воно буде підшиватися, там бісеринка буде заходити під шов, це трошки буде, да, накладно воно буде випирати. А для ниток, я думаю, це не так актуально. Тому я спочатку вишию, а потім будемо її якось шити. Так, це в нас що?
Це у нас, мабуть, манжети і комірець. Я так розумію. Ось такий відрізок. Так, і ось вже якась пляма ось тут іде. Якесь воно пожовтіло, як на мене, чи це так здається. А ну, тут пляма, да, є. Так, далі. Ось вони дають флізелін. Він мені, в принципі, не потрібен. Який тут шмат флізеліну, подивимося. Так, отут два таких шматочка флізеліну. Ну, хай буде, десь пригодиться. Так, флізелін. Далі такий просто білий шматок тканини. І теж ось пляма. П'ятин, п'ятин скільки багато. І ось щось. А, це просто ниточка якась. Ну, п'ятно ви тут побачили чи ні? Ось тут п'ятно. І це, я вам скажу, я його ще не відкривала. Я тільки оце відкрила, дістала ту інструкцію, щоб написати загальну кількість хрестиків, які в мене будуть проходити. Такий теж білий шматок тканини. І ось перед, так би мовити, сама головна, а, тут і спинка, перед і спинка. Сама головна частина, найбільше вишивки. Ось. Отакі. Оце я хочу своєму синочку вишити вишиванку в садочку. Ну, можливо, ще в школу піде вона, що на чотири-сім років, ще в перший клас, думаю, може підійти. Якщо правильно її пошити, ось. Ось такі. Так, ось такий візерунок синій. <clears throat> Так, тут показано, тут показано більш такий голубий на цьому, а тут більш волошковий, я б сказала. Так, все. Тепер, а, края в нас тут, які у нас края? Ну, края ось сатаються, як ви бачите, нічого з краями немає. Це тут йде якби початок чи кінець рулона, на якому, який різали. Всі края такі сатаються. Можливо, їх треба буде взяти, да, оверлочить, щось зробити, ну, бо треба буде тут вишивати. Вишивати я це буду місяць так точно, а ще якщо з такими темпами, що я там буду вишивати годину або півгодини в день, то це ще затягнеться і на два місяці, можливо, в мене. Ось ось такі яскраві перейдуться сині. Атлас переливається. Атлас котон цей.
Тому ці края можуть так посататися, що, ну, дивлюсь, ось порізаний якийсь шматок, різали. Такі нюанси в цій барвистої. Заготовки в них такі до, до, не до ладу дороблене, як б сказала, так. Ну, гаразд, буду вишивати. Побачимося. Ви... Ой, знов зачепила штатив. Зустрінемося. Знов зачепила. Зустрінемося в наступному кадрі. Для мене це пройде місяць, мабуть. А, сьогодні у нас, я вам скажу, цю частину відео я знімаю. Сьогодні у нас двадцять шосте травня дві тисячі двадцять другого року. Так? Так. Зустрінемося в наступному кадрі, я вам скажу, оскільки я це вищу добро. Я думаю, для мене місяць пройде, для вас секундочку. Всім привіт! І знову я в цьому кадрі, точніше в цій частині відео я, відео я вам хочу показати свої просування. Минулий раз ми з вами зустрічались двадцять сьомого травня, а сьогодні в нас уже двадцяте липня. Да-да. У нас вже сьогодні двадцяте липня дві тисячі двадцять другого року. Війна ще досі в нас триває. Ще досі Росія нападає на Україну, ще досі ми з нею воюємо. І далі ще я вишиваю свою вишиванку. Я вам показую тільки частину, ту, ту, яку я відшила, це у нас манжети і комірець. Це я вже закінчила, по, попрасувала, попрала і підклеїла флізеліном. Ось задню частину. Так, зараз я вишиваю передню частину. І вже ось два місяці вишиваю ще, так би мовити. Цю частину відео я хотіла відзняти раніше, але ніяк не виходило. Як закінчу цю частину відшиву сорочки, і коли почну вишивати перед. Але вже я перед вишиваю тиждень так точно, можливо, півтора. Ось такі в мене просування, ось ви бачите, ось тут відшила. Стільки ось вже майже закінчую половину цього візерунку вишивати. Ось. Тут я вам хочу ще розказати про організацію. Так, ось пяльця, які я використовую. Брала й інші, але в мене було Три варіанти. Це четвертий пялець, який я брала. Пробувала, але мені не подобувала, не подобалась натяжка. Цих маленьких мені саме найбільш подобається натяжка, ось така барабанна, найкраще. Ті всі інші більші, є не набагато більше, на трошки. Були, брали прямокутні і круглі, ну, круглі, звичайно, більше в діаметрі. Угу. І двадцять три, і тридцять брала сантиметрів в діаметрі, але все одно середина в тих, хоч не набагато більше, але провисала в тих, в тих пяльцях. Тому ось такі маленькі, звичайні пластмасові пяльці я використовую. Голка в мене ось на два вушка. Де вам її показати? Так, на два вушка. Ось. Так, вишиваю в три нитки, як ви бачите. Дві нитки беру нижнє вушко і одну нитку верхнє вушко. Ну, щоб хрестики краще виходили. Брала й інші голки, але мені ця найбільш подобається. Вона, це, я не знаю, це, мабуть, регал. Чесно, не пам'ятаю фірму, чиї це голки з подвійним вушком. Не пам'ятаю. Не буду вам говорити, не пам'ятаю. Брали інші нитки, але із-за того, що тут у нас іде тканина Атлас Котон, воно проколять, дірочки такі великі виходять. Мені не подобається, так як це у нас ось з цієї сторони котон, і якби ось переплетення ми бачимо, а тут атлас штучний, така трошки тянеться. То тут проколює і така дирка велика виходить, якщо брати інші якісь голки. Ця мені найбільш подобається. Вона і тоненька, і, в принципі, гостра, непогано проколює. Так, нитки. Нитками вишиваю ес ха ес. Я вам в попередній частині відео показувала їх, але із тих ниток, що я вам показувала, залишилась тільки одна темна, якою я вишиваю, це ось ця. вісімсот двадцять третій номер. Ті дві я замінила. Я взяла вісімсот тринадцятий на світло-синю, темніший трохи взяла колір. І взяла сімсот дев'яносто восьмий. Ось. Ще в мене, ось ви бачите, ді ем сі нитка лежить. Я її, нею вишивала невелику частину. І за те, що в мене закінчились ес ха ески, і в, ну як, в наявності в мене більш не було їх, треба було купувати, А купити тоді не можна. В вихідний, ми вроді би були, чи щось таке. В нас в офлайн-магазині потім їх і не було, я запитувала. Мусила купувати онлайн, в інтернет-магазині, і це ж ясна річ, чекати довго, так би мовити, тиждень пройде як мінімум. І був в мене в наявності ді ем сі цей номер. І трошки вишивала їм, щоб не залишати, якби не чекати. А чому просто не вишивала іншими кольорами? Тому що в мене залишалось ось тут, здається, ні, на комірці, ось тут. Ось десь, здається, в цій частині. Ну, чому точно не знаю, бо, як на мене, вони схожі. Хоча, як коли саме вишиваєш ді ем сі нитками, то вони трохи темніші, ніж ес ха ес, цей номер саме. І в мене десь ось тут закінчувався цей номер. Десь ось тут тако закінчилась ця нитка сімсот дев'яносто восьма. І тут вже все всім іншим було вишито. І я вирішила, ну, взяти метр цієї нитки і вже тут дошити, щоб закінчити цю частину роботи і відзняти відео. <clears throat> Ось. Ну, тому закінчувала цією ниткою. Відео я таки не зняла тоді, як ви розумієте, вже знімаю, коли вже в мене ці нитки є. Ну, хотіла тоді закінчити цю частину швидше, де й вишила трошки ді ем сі. І так як чуть я вишивала нитку ді ем сі, у мене є певні враження. Так, на вигляд нитка гарніша, вона блискучіша, хоча ось у вишивці ви особливо уваги зараз не звернете, не побачите різниці. Але при відшиву так, вона приємніша на дотик, гладкіша, не так запутується, як ес ха ески. Ось. Але в мене з нею стався нюанс. Я вишивала тут, можливо, десь, я точно вже не пам'ятаю, ось тут, да, ді ем сі, потім тут і десь, мабуть, півромбика тут. Ну, тут не все, тут небагато було не зашитого. І десь в моменті майже тут залишилось, залишалось пару хрестиків, в мене вона перетерлася. Ну, я теж брала в три нитки її.
І в мене перетерлося, я вам ось на голці покажу, ось оця одна верхня ниточка. Дві в мене тут іде, і зверху одна. І ця верхня одна ниточка в мене перетерлась. Не знаю, чому так сталося, що таке. Я цією ж голкою ес ха ес-ки вишиваю в ці три нитки так же само, і в мене ес ха ес жодного разу не перетиралась, а ді ем сі чомусь перетерлась, не знаю. Можливо, ви знаєте, мені підскажете, я не знаю, чому так сталося. Можливо, тканина, можливо, голка не підходить для ді ем сі, не знаю. Тому я тут дошила, далі вже тут вишивала, прийшли мені ниточки, і я вишиваю далі ес ха ес-ками. Ось такий в мене певний нюанс. Так, що я вам тут ще не показала? Ось в мене така організація, в такій дитячій коробочці лікаря в мене <clears throat> нитки лежать, ножнички, нитку вдягач. Голочку я кладу окремо, як її, нею закінчу вишивати, кладу окремо. Так, ну ось на такому етапі в мене вишивка, як ви бачите, ось зачепила штатив, вибачте. Так, у нас сьогодні, як я вам говорила, <clears throat> двадцяте липня. Сподіваюся, я це душею знову вам, з вами не зустрінемося через два місяці. Сподіваюся, буде раніше. Хоча, не, не знаю, наскільки раніше. Хоча б через місяць. Ну, це вже, да, це десь зустрінемося перед Днем Незалежності, сподіваюсь, до того часу. Я надіюся, навіть до того часу у нас війна закінчиться. Ми <clears throat> на День Незалежності будемо святкувати не тільки незалежність України, але й перемогу. Ну. Так, ну, до зустрічі з вами в наступному фрагменті нашого відео. Все буде Україна! Знову всім привіт! І це знову я. Закінчила я вже свою вишиванку дитячу. Такий результат хочу з вами поділитися цим. Вишивала я її два з половиною місяці. Почала двадцять сьомого травня, закінчила сімнадцятого серпня, так?
Так, ось результат. Давайте покажу ближче поки що. Зараз розкажу більш детальніше, що мені не сподобалось, які є тут нюанси. Так як я говорила, це в нас барвиста вишиванка. Це передбачалось вишивка бісером на цьому малюнку нанесеному. Тканина в нас тут атлас кутон. З приводу малюнка. Нанесений малюнок не має точок для проколу. Тому хрестики мені треба було робити наугад, проколювати, щоб ввести нитку чи вивести нитку. І місцями хрестики, ну, не рівні зовсім, я б так сказала, не зовсім рівні виходять. Хоча в загальному мені подобається, так як я не дуже вишиваю, <laughs> можна сказати, майже не вишивала нитками, то такий результат, що в мене вийшов, мені подобається. Далі ще які нюанси з приводу тканини. Як ви ось бачите, ось так стягнуло. Сама тканина, так як подивитися, вона отак тянеться. І що я зробила неправильно, розкажу вам. Мені потрібно було її зразу підклеїти флізеліном. Я чомусь вирішила, що е- барвиста вишиванка дає інструкцію, і де написано, що якщо ви вишиваєте бісером, зразу підклеюєте тканину, але є там приміточка, що якщо ви будете вишивати нитками, то флізелін можна не підклеювати. Тому я вирішила флізелін не підклеювати, а підклеїти в кінці після вишивки, щоб закрити ось ці нитки. І так я зробила, коли я вам ось показувала в попередній частині відео, що ось оцю першу половину я вишила і підклеїла флізеліном. І тут, в принципі, непогано, тут нема такого нічого видно, що воно там стягнулося. А так як тут, як ви бачите, це в нас, ще раз покажу це, це все в нас буде розрізатися, і тут це манжети, це комірець, воно все буде окремо. Ці частини всі три. А тут це в нас перед повністю, і це в нас буде разом. Воно нічого розрізатися не буде, а тільки дошиватись до цього. Ось, і ось тут ця середина, ну так стягнуло, така зборка получилася. І мені треба було підклеїти флізеліном, щоб цю тканину так не розтягувала і не стягувала. Хоча я її вишивала і на пяльцях, її тако розтягувала, потім пяльця знімала, і вона назад тако ставала. І це вийшла така тут зборка. Діма, почекай.
Так, вибачте, будь ласка, от моя дитина, мій син вийшов на вулицю. У нас приватний же будинок, живемо в селі ж ми. Вийшов на вулицю біля будинку дом, дома, біля свого будинку на своїй території, я йому дозволяю на вулиці ходити. На дорогу ні, самому. От вийшов на вулицю і ось п'ять хвилин походив, покричав, що він вже назад в будинок хоче заходити, весь грязний прийшов. п'ять хвилин. п'ять хвилин дитині, і він вже весь грязний. Ну, гаразд, так, продовжимо. На чому я зупинилася? З приводу тканини, що її стягнуло. Мені потрібно було ви, е, підклеїти флізеліном, я так думаю, щоб вона якось була більш плотніша. Бо я ось попробувала цю тканину, вона підклеєна тут флізеліном, хоч і після, але ось, як ви бачите, її не так тяне. Тому мені потрібно було підклеїти її флізеліном, і вона була більш така цупкіша, і її б не так тут перетягнуло. Ну, можливо, я ще підклею флізеліном, якось це трохи вирівняється, я сподіваюся. Ну, собі на майбутнє візьму на замітку, що треба робити так, а не так, як я зробила. Ось так. Ну, мабуть, я на цьому буду закінчувати це відео. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба над головою. Все буде Україна. Перемога буде за нами. Бувайте!
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори.